Вітаю, друзі! Розпакуємо страйкбольну штурмову гвинтівку від Specna Arms, модель M4 SA F02, що належить до лінійки Flex. Доступна ціна, система швидкої заміни пружини і високоякісні матеріали роблять цю серію особливо привабливою для гравців-початківців в Airsoft. Привід дуже добре підігнаний. Немає люфтів між нижньою і верхньою частинами ресивера. Корпус і передня частина з легкого полімерного матеріалу, що зменшують вагу, а важить він трохи більше 2 кілограмів, що робить його ідеальним для ігор CQB. До комплекту входить сам привід, бункерний магазин S-Mag на 300 кульок, типу Hi-Cap, додаткова пружина номіналом М90, шомпол для чистки внутрішнього стволика, фірмові наліпки та інструкція користувача. Виготовлена з полімеру, армованого нейлоновим волокном, що робить конструкцію міцнішою та довговічнішою. Корпус Free Float цівка, напрямна прикладу зі збільшеним класичним прикладом типу Special Force Stock, пістолетне руків'я, виготовлені саме з цього матеріалу. Ствол, полум'ягасник, збільшена рукоятка заряджання та маніпулятори, виготовлені з цинково-алюмінієвого сплаву. Усі гвинти, штифти, вікно викиду гільзи та затвор виготовлені зі сталі. На корпусі є маркування виробника та унікальний серійний номер. Полум'ягасник кріпиться на стандартну лівосторонню різьбу 14 мм. Загальна довжина гвинтівки у складеному положенні складає 720 мм та з розкладеним прикладом 810 мм. А потиличник має нековзну текстуру. Довжина внутрішнього стволика 275 мм. Штурмова гвинтівка має електричний привід із гірбоксом другої версії. Початкова швидкість, заявлена виробником, сягає 116 метрів на секунду із штатною пружиною. І ми це перевірили 0,2 кульками від BLS та 91 метр на секунду із пружиною номіналом М90. Роторна камера Hop-Up забезпечує точне та стабільне регулювання подачі кульок, покращуючи дальність і точність пострілу шляхом створення оптимального її обертання. Система швидкої заміни пружини ESA дозволяє швидко та ефективно замінити потужність приводу для конкретного полігону без відвідання майстерні або спеціальних інструментів. Знімаємо приклад, відкручуємо направляючу прикладу.
Далі беремо шестигранник, натискаємо всередину, робимо півоберти, знімаємо напрямну пружини з пружиною і міняємо на ту, яка нам буде необхідна. І в зворотньому порядку збираємо назад. Репліка сумісна з літій-полімерними та літій-залізофосфатними акумуляторами. Встановлений роз'єм міні-Тамія. Всередині ми маємо посилений гірбокс другої версії з 8-мм підшипниками, сталевим переривником та поршнем з полікарбонату зі сталевою планкою. Роторна камера Hop-Up, прецизійний стволик діаметром 6,03 мм, що забезпечує високу точність та купність пострілів. Має механічні відкидні прицільні пристосування у вигляді мушки та цілика з полімеру, встановлені на різ-планку. На цівку встановлено додатково 3 різ-планки для монтажу додаткового тактичного спорядження. Але також ми маємо систему K-Mod, яка дозволяє встановити на неї додаткові аксесуари: руків'я перенесення вогню, ліхтарі, оптико-електронні прилади та інші аксесуари для підвищення зручності та тактичної ефективності. Ця гвинтівка забезпечує легкість та маневреність, що робить її ідеальною для ігор CQB та на середніх дистанціях. Високоякісні матеріали, чудове співвідношення ціни та якості, міцність і надійність. Зручна, стабільна й ефективна багатофункціональна репліка здатна впоратися з найрізноманітнішими завданнями на ігровому полі бою. Усі корисні посилання будуть, як завжди, в описі до відео, а у мене на цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та вмикайте дзвіночок, аби не пропустити нові та цікаві відео. Ну а поки Ready for Strike!